Глухівський університет є невід'ємною частиною освітянської системи України. Це заклад європейського зразка із потужною та ефективною системою освіти, знаний і славетний, заснований на кращих педагогічних традиціях. Він іде в ногу з часом, даючи міцну освіту, ґрунтовну підготовку молодому поколінню. У структурі університету функціонують 5 факультетів, професійно-педагогічний фаховий коледж, оновлена наукова бібліотека, спортивні комплекси, найкращі в місті студентські гуртожитки. Діють науково-дослідні лабораторії з історії та культури Сіверщини, проблем початкового навчання в національній школі, діалектології, спеціалізовані лабораторії, навчально-виробничі майстерні. Історико-педагогічний музей, створений 25 жовтня 2001 року на базі Музею історії Глухівського педагогічного університету, в якому представлена історія університету, педагогічна, наукова та літературно-мистецька спадщина педагогів та вихованців закладу. Забезпеченість студентів гуртожитками складає 100% від потреби. В університеті працюють їдальня, студентське кафе і медичний пункт. Студентськими справами, зокрема виховною та позашкільною діяльністю, опікуються виховний відділ, молодіжний центр, спортивні клуби, школа волонтерів, науково-дослідні групи, органи студентського самоврядування, студентський парламент, профком студентів та аспірантів, ради самоврядування студентських гуртожитків та інші. У Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка склалася цілісна система практичної підготовки студентів, що охоплює навчальні практики з фаху, навчально-виховні й виробничі практики. Реалізація права на здобуття вищої освіти студентами з особливими потребами забезпечується шляхом здійснення доступу до заочно-дистанційного та індивідуального навчання, створення зручного життєвого середовища, входи в університет і гуртожитки обладнано пандусами, забезпечено доступ до мережі інтернет та бездротовим з'єднанням. Викладачами університету систематично проводяться безкоштовні психологічні семінари-тренінги, автоматизовано основні напрями роботи наукової бібліотеки тощо.
Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка – вищий навчальний заклад, який вже 150 років успішно здійснює підготовку педагогічних кадрів для національного ринку праці, провадить науково-дослідну, науково-технічну та інноваційну діяльність. В основі роботи університету новітні тенденції розвитку сфери освітніх послуг, кращі світові і вітчизняні традиції педагогічної освіти. Сучасна матеріально-технічна база, яка відповідає вимогам державного стандарту, дає змогу повноцінно організувати і здійснювати навчально-виховний процес.